Всім привіт! Це знов я, говоряща голова, і хочу поділитися сьогодні методом, який допомагає мені утримувати хоч якийсь то баланс в цьому житті. Нещодавно, на минулому тижні, я відмінила навіть практику йоги середи, тому що відстежила, що в мене взагалі немає сил, взагалі немає енергії. Да? І це завжди переростає, на жаль, у хвороби, коли ми знаходимося у скруті, у стресі. Це завжди потім відображається на тілі. Моє тіло також від цього потерпає. Тож останнім часом одна з найдієвіших моїх практик – це знайти для себе час, десь закритися, вимкнути телефон, за можливістю обмежити інформаційний простір. Я сідаю, просто беру папірець, аркуш бумаги, ручку і починаю відстежувати людей, ситуації, після яких я провалилася ще більше. Тому що я намагаюся знаходити причини, чому мені стає гірше, ті причини, на які можу впливати, які я можу викреслювати. Частіше за все я відстежую, звичайно, людей або інформаційні канали, які мене роздратовують. І відстежую свою поведінку. Наприклад, в мене є там знайомі, які останнім часом почали там зливатися, як то кажуть. Да? Вони такі не близькі знайомі, але чомусь люди до мене потягнулися, щоб виливати якісь свої проблеми. А я людина емоційна, я вмикаюся, я намагаюся завжди допомогти, включитися. Але потім я виписала і думаю, так, дівчина, я тебе навіть не знаю, ти мені, ну, тобто ніхто, да, чому я вмикнулася в твою проблему? І дуже часто такі люди ходять по світу, шукають таких людей, які можуть включитися для того, щоб злитися. І, ну, я така особа, <laughs> коли мене знаходять, я включаюся, гребу все це на себе, людина звільнилася від своїх проблем, але вона переклала їх на мене. Тож ділюся цією практикою. Можливо, вам також допоможе. Ми навіть не усвідомлюємо іноді наші сусіди чи не близькі знайомі, а ми після зустрічі з ними просто розчавлені. Отака історія. Що потім робити? Переставати спілкуватися, закриватися, вчитися говорити «ні». Іноді це нелегко, особливо для людей таких емоційних, як я, да, і мій рівень відповідальності завжди я можу, я те, я се. Ні, не можу. Я втомилася. Тому концентруємо увагу на собі, відстежуємо, де ми зливаємось, і бережіть себе.